Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Днями з лав Збройних сил України почали звільнятися перші мобілізовані, які протягом цього непростого року захищали нашу країну від збройної агресії. Ці люди, які мають чималий бойовий досвід, будуть зараховані до військового резерву і в разі необхідності у найкоротший строк знову стануть до строю. У сьогоднішній програмі ми поспілкуємось з тими, хто вже звільнився, та з тими, хто ще чекає на демобілізацію. Про їх враження та плани на мирне майбутнє дивіться у сюжетах.
В Україні найближчим часом будуть демобілізовані понад тридцять п'ять тисяч військовослужбовців, які рік тому були призвані до лав Збройних сил і боронили нашу державу від російської агресії. Ці мужні чоловіки першими відгукнулися і стали на захист батьківщини. Цілий рік вони відбивали атаки ворога, звільняли наші міста та укріплювали оборону, потерпали від спеки, холоду та обстрілів на блокпостах. Наразі настав час заслуженого відпочинку та повернення до мирного життя.
Честно говоря, будет вам, мне вас не хватать. Поэтому отдохнете. У кого осталось желание продолжить, у кого остались долги отдать там за наших товарищей. Всегда запрошую до себе.
Не всі вернулися. Це жалко. Багатьох не вернеш. Це горе. Але я можу впевнено сказати, що ті, що вернулися, вернулися зовсім іншими людьми. Вони відчули, що таке реально, по-настоящему любити батьківщину, розуміти відповідальність за свої вчинки, не тільки за свої, а за своїх підлеглих, за своїх товаришів. І я надіюся на те, що ті люди, що прийшли нам на заміну, на ротацію так звану, от, з честю і гідністю принесуть високове, високе звання захисника вітчизни.
Сегодня, дев'ятнадцятого березня, у нас в частині праздник, свято. Перша волна мобілізації розпочала звільнення і убиття додому. Сегодня мы попрощались с военнослужащими бригады в кількості сто тридцать один человек. Ну и дальше, в подальшому до конца березня в нашей частині звільниться порядка двух тысяч человек. Личный состав, который звільняется, многие хотят вернуться после отдыха дома, будут призываться за наступними хвилями мобілізації или приходить ко мне добровольцами на контрактную службу. Все військовослужбовцы, которые звільняются, являются э, участниками боевых действий, те, которые принимали участие в антитеррористической операции. Уже первые сто тринадцать человек получили статус участника боевых действий, р- нарешті находятся в межведомственной комиссии. Личный состав, который звільняется раньше по ранениям або по причинам неможливості продовжити, продовжити е, су- службу в АТО, получает відповідний комплект документов для оформления участника боевых действий через військовий комісаріат, куда они отправляются. Военнослужащие получают выходные пособия, то есть все социальные гарантии, которые за ними сберегались согласно вказівок, наказів и распоряджень вышестоящего командования.
Незабаром будуть демобілізовані бійці двадцятого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Військовослужбовці, які за рік встигли потоваришувати та добре взнати один одного, вирішили не втрачати армійські зв'язки та заснувати громадську організацію. До цієї організації з робочою назвою «двадцята паланка» увійдуть військовослужбовці, які призивалися разом до двадцятого батальйону територіальної оборони. У планах організації юридична та соціально-психологічна підтримка побратимів, а також головне – створення умов для компактного проживання бійців батальйону та ведення ними спільного господарства. З ідеєю звернулися до Дніпропетровської облдержадміністрації, де отримали повну підтримку та пропозицію освоїти земельну ділянку, яку нещодавно за рішенням суду було повернуто у державну власність з незаконного володіння фірмою колишнього нардепа Олега Царьова.
На цей час землі, що незаконно оброблялися структурами Царьова, повернуті в державну власність. І, відповідно, з'являється можливість зазначені землі передавати в порядку приватизації, в тому числі людям, які повернулися з антитерористичної операції. Мені здається, це дуже гарний знак, що землі сепаратиста будуть передаватися людям, які з цим сепаратизмом борються.
В ближайшее время проходит год, наступает демобилизация, люди придут домой, разойдутся по своим домам, и достаточно сложно будет в большинстве случаев кому-то добраться, собраться и так далее. Вот. В разговорах обсуждали неоднократно эту тему, вот, каким образом поддерживать коммуникации, помогать друг другу, каким образом выходить из тех, ну, может быть, наверняка нелегких ситуаций, которые в дальнейшем будут складываться, возможно, у каждого в жизни, в том числе и психологическая адаптация. Вот. Решили, что держаться вместе, ну, как-то будет правильно. Правильно и правильно с точки зрения того, что легче будет людям адаптироваться в мирную жизнь, вот, и помогать, привыкли уже друг к другу, Поддерживали друг друга, поэтому решили каким-то образом объединяться. Ну а в связи с тем, что по законодательству Украины положенные э, земельные участки, те, которые раньше, ну, мягко говоря, не предоставлялось возможным получить их никаким путем, вот, э, для ведения, ну, так скажем, сельского хозяйственного производства. Вот. Сейчас такая возможность предоставилась. Вот. Решили объединить свои усилия, обратились м, э, к руководству, обратились к, э, так скажем, м, руководству областной державной администрации, депутатам, нашли полное понимание в этом направлении. Вот. Ну и начинаем вот этот проект.
Виникла ідея передати саме цю земельну ділянку. Тільки, тільки-тільки вона була повернута до землі, вона була передана в землі запасу. І коли нам сказали, що бійців буде десь близько ста чоловік, ми зразу побачили, що це є масив у двісті гектарів, на якому, які можна по, по два гектара виділити на кожного бійця, потім вони вже можуть об'єднуватися і вести сумісне, сумісне господарство.
Мы рассматриваем не только э, выдачу земли под О С Г, по два гектара, как это положено законодательством, как вот получили ребята. Я не хочу сказать, что, что им повезло, но в какой-то мере э, ну, показательно это будет, потому как э, вопросы стоят и по выделению пятнадцати соток э, в населенных пунктах, а для этого сейчас мы в Днепропетровском районе, я думаю, в области, другие районы за себя скажут, мы заложили в бюджет расширение границ населенных пунктов. Мы больше полумиллиона в этом году заложили, то есть та же тоже Подгородняя, та же Любимовка, Кировка, Волоская сейчас будем захватывать. Мы будем расширять границы населенных пунктов для того, чтобы ребята, которые придут с фронта и захотят в своем населенном пункте остаться жить, чтобы они там получили участки. Мы обращаем этому очень большое внимание. А двадцатый батальон, ну, я, я хочу сказать, что с двадцатым батальоном я знаком, и знаком даже в некоторых местах, где они и находились, и в Красногоровке, и в других местах. Вот. Я хочу сказать, я рад тому, что они будут у нас в Днепропетровском районе, и вот тот массив, который они берут, помимо того, что они, э, ну, я вижу сейчас абсолютно искренне и целенаправленно хотят заниматься сельским хозяйством, но мы сейчас посмотрим на село Степовое, и, в принципе, на сегодняшний момент там, по-моему, есть возможности, может быть, они там и жить будут. Будет какая-то улица,
Будет какой-то дом.
Найбільш привабливим варіантом реалізації проєкту «двадцята паланка» є створення екопоселень. Екопоселення передбачає будівництво житла з використанням енергоефективних технологій та відновлювальних матеріалів та ресурсів. Економічну складову проєкта забезпечує введення сучасного агробізнесу з використанням зелених технологій та отримання екологічно чистого продукту. Соціальне значення проєкту – це інтеграція учасників АТО в мирне життя та їх активна участь у розвитку громади. Крім того, компактне проживання колективу військовослужбовців суттєво підвищить фактор безпеки території та сприятиме патріотичному вихованню молоді. Створення мережі успішних екопоселень з розвиненою інфраструктурою продемонструє відповідальне ставлення держави до своїх зобов'язань перед її захисниками. Також успішний приклад продемонструє можливості молодих громад нового типу, високий рівень самоорганізації і відповідальності та їх економічна незалежність.
Ну, насамперед, рік тому ці люди, які знаходяться в цій залі, ті люди, які несуть зараз свою службу, вони врятували Дніпропетровщину від того, що там делегували з Дніпропетровської Народної Республіки. Вони врятували Україну. Ви дуже добре знаєте, якби не позиція Дніпропетровської області, ситуація була б в Україні абсолютно іншою. Сьогодні ці люди повертаються до мирного життя. І я вважаю, що ці люди бездоганно виконали свій обов'язок перед Батьківщиною. Дніпропетровщина зараз демонструє бездоганне, неухильне і зразкове виконання своїх обов'язків перед цими людьми. І це є перше. І цей факт мусить бути, я вважаю, просто взятий за приклад для інших регіонів. Дуже добре, що обласна адміністрація, всі служби, земельні ресурси, районна державна адміністрація Дніпропетровського району підійшли до цієї проблеми не з точки зору організації надання послуг окремій людині, це дуже важливо, але вони розширили ці межі. Фактично мова йде про перші проекти, які зараз дають нам дуже багато перспектив. Фактично ми започатковуємо зараз механізм, процедуру влиття в наше економічне, суспільне, політичне, громадське життя свіжих сил, свіжої крові. Ці люди будуть працювати на землі. Ці люди, я більше ніж впевнений, через певний час будуть дуже активними е, людьми в своїх селищах, районах, містах. Фактично зараз маємо на підході е, новий е, склад місцевих рад. І ці люди будуть сумлінно служити своїм е, громадам. І е, останнє, що це теж є дуже важливий такий є момент. От зараз ми проводимо дуже інтенсивні консультації з групами депутатів обласної ради, Дніпропетровської міської, Дніпродзержинської, інших там рад. Ми зараз будемо пропонувати Е, Розглядати на сесіях місцевих рад е, процедури, е, які би ми назвали там єдине вікно для того, щоб надавати всі ці е, пільги і соціальні різні е, послуги людям, які зараз будуть повертатися з АТО. З тих тридцяти п'яти тисяч трьохсот людей, е, які зараз е, будуть демобілізовані в першу хвилю, є кілька тисяч наших земляків. І е, треба зробити все для того, щоб ці люди приходили е, до органів влади там двічі. Перший раз, щоб подати заяву, і другий раз, щоб е, взяти вже е, ті документи, які е, потрібно підготувати.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.